Built. I wanna be the best in the game. Invest in my name. Check no restraints. I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess, and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints, money, clout, and fame. Mud disease, a plague. We all love to hate. Have to play the game. Have to make a name. All our insecurities are on This display. is war with the enemy. Think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me. I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy. All I god is working never Eat make mistakes real fast, then you learn how to beat them If you take off the cast, you can see all the healing If the pain's in the past, move on from the grave and Put your foot on the gas, don't ever stop competing, yeah I've been doing this, I'm on it I just wanna be iconic Sippin' on a gin and tonic Got me going off on I'm on this topic, yeah If I ever play, I want it You know that I'm always honest Stay away from those who are toxic. Keep out face, no way you don't want them yeah. Don't try to drain my energy. The enemy is everything. It's mentally unhealthy, spreading like a rare disease. But I won't let it get to me. I don't need your therapy. I can leave a legacy of leading by intensity. Come on, we can fight this. Freedom is. Free. Передача! Коли дзвонить Роман Пазенко вибиває м'яч. Удача! Не дає там пробити шахтаву! Максим! Швець зустрічає, то ще Боченюк, 45-й номер. даруйте більше сезону в складі. Перехоплення! Але втікає Пазенко! Вибрав. Максим Куба, йде на нього передача. Куба подає на дальню стійку. Разом магою м'яч. Щось таков. Yeah, це на газу повертає, на Яковенко. Уванка. Калінін. Калінін, чудово. Галас. Простріл. І встигає Куба випаде. Рарбалка налиєво. Що ботар. Відбудувши одного менечка. Простріл! Але удар змінилася. Польоту м'яча. Грищенко пробуває. Грищенко, але цей удар блокує Семенов. Калінін. Калінін двох обіграв. Йде на третю Калінін, але Вибив з під ноги Олександра. Галас! Голос Перзі, футболісти. Кожний з команд, який відбір виконали! Остав не подати. Бар, до майданчика. Розпадіння фол. Андрія Запорожана може з'явитися за яка гравець А ліво берегаю 19. Його заявці на матч бачить. Насунуло. Ну, ж таки, сьогодні у нас грається Дрин, віддає на Шестакова. Шестакову бігруя когута, переведення в центральну зону. Насунов. Повідомлені дія, але все ж таки не вийшовся. Ще комусь від арбітра. Знову ж таки, до протоколу має звернути до ланчату. Бачу питання стосовно того, чи вийде Удумиковаль. Розпуглянусь, перемогу верху. 5-2. Зараз кутовий Сергій рибалка виконує з праву фонду. Подачі на бужі стійку! Удар. Куба. Соно. На щось такого. Бачу, що також чекають. На появу на футбольному полі і на гол від Олега Лиге! Не пробуває, де мешкав на майданчику, але в слож гравсявуть. Різник. Шастал. Він жартов на майданчику. Там такий блокує на Сонор. Порочко. Денис Гармаш. Після цього Корнера продовжує на дальню стійку, але не вдалося там пробити Клав рефері. До основного часу. Дав на кобзаря. Простріл. Дальню стійку замикає. Галас. Викро... Пропускати на останніх секундах. по суті, вже... Те пишіть, від якого футболіста ви очікуєте, побачите зустріне влучання. Денис Голіник з м'ячем. Удар рикошет. Ой, удар меч в Розістій летить. Який момент зараз був, Назара Волошина. Бере під праву Олійник. Залишається з м'ячем Олійник. Опиняється на газоні. 100 карбітром вчить. Дієго. Оганяє так, коли бара, вихід 3 в 3. на сухоручка. Сухоручка пробиває, блокує цей удар, як Оленко. Удар від шапувала. Приймає на себе цей удар. Олександр Насу. Проведення. Ще до правого флангу. Не йшов до Кубе. Гереш. Насонов Накриває Гереша. Сухоручка підлаштовує під підправу. Але готував удар, але бачив, що перекривав цей удар, Яковенко. перекривав цю праву ногу. Простріл! Не дійшов м'яч до Косовського. Не міг грати через мікроправу. Удар відбувається. Пробував на Солегінку берега. Поплаче на Вайцеховського. Вайцеховський. Простріл до одного майданчику, але не вишальний удару. Не буш. Що ж Гармаш. Побачили штатному майданчику. Субботу Волошина. Фіксував рефері. Порушення правил, як в другому таймі вчорашньому Вчорашнього матчу проти поліції Ю-19. Простріл. Раша. Ручка намагався на ударну позицію вирвати. Даліком. Ну, ось Такі перші матчі. В новому календарному році на фоному туб-каналі. Ви можете спостерігати. Має ударні його порозі, полетить м'яч. Звивати наш ютуб-канал. Володимир Коваль з м'ячем. Володимир Коваль забив ворота рота колесою 19 вже на першій хвилині після своєї появи на футбольному полі. Колов встигає цей корнер з Володимиром Ковалем. Подача на штатного майданчика. Удар відбуває. Караващенко! Денис Гармаш! Врятував свою команду Лякара Простріл! Чітко та поля від Володимира Коваль. Коваль дотепно залишав. Купрію, але Правіше забігає, Купрій, йде на нього передача, він вже в майданчику. Купрій. Під удар на Гармаша. Гармаш прикриває м'яч корпусом. Гармаш. Підає на Купрія. Простріл! Вибуває м'яч Соколов. ФСК Маріуполь. Він перейшов. Довгий час, до речі, тренував. Куприй. на штабну майданчику, але встигає Войцеховський виправити. Що 54-та хвилина підходить до завершення. в барахватаці. Невдала передача. А від Банади. Банада знову ж таки навіть в велійській пролізі пограв. Ну і все. Шапував. Передаче на рятує Нашу команду Роман Пазенко. Чудовий сейв. Янковський набирає швидкість. Прискорюється Волошин. Передача на нього заблоковано. Олег Янковський. Наближається, до майданчика, віддає на куприяку і зікає на головкіна. Той ж та майданчику, простріл. Такий силовий простріл. Надіє на те, що якщо не від партнера, то відсуває перемогу. Вчора нагадаю, що маки з Житомира поступилися нашій команді. Момент! І знову тягне Караващенко, удар з, з рівня Зараз він подає від кутаполю. поля. удар буде, все ж таки не вдалося. Віталя штрафний розіграли. Атака лівим флангом. Подача. Удар. Тягне. Пазенко потім не дав зі Янковського, там за спиною гармаша вибігав. Єго... Янковський Соколовий далеко відпустив і потім е, було порушення було, а в ствір варіт я взагалі промовчу, як на мене, то як е, максимум два удари ствіра. Можливо, удар який став результативним був єдиним в ствірворіт. Момент з падінням володимира боці поля. Було це ігрове зіткнення. Тому, на жаль, так щось конкретне з Кармаша. Ткаченко. Нам Ткаченко набирає швидкість зміщується в центральну зону. Ткаченко. Пробуває Ткаченко, зрізається з ноги в Романа. Вирішує. Вся увага на Дмитра Шпака, скільки він компенсує до основного ігрового часу. Артур Купрій. Пробувай, Купрій поруч зі стійковити м'яч. Свої перші залікові бали набрала, здолавши рокиту. Пробуває. Сухоручко парирує Пазенко, добивання, але там положення по загрою було. Удар. Удару саме Гераша. Удар у притул. Передача на Луйгу, Лига. Вже в штатному майданчику, Лига. простріл! І що? Нараз в повному складі. Навіть сухоручко. Лівий берег був за лінією м'яча. Ткаченко. Нав'язав боротьбу і заробляє кутови. Зараз інші футболісти нашої команди в шостому майданчику лівого берега. Артур Купрій подає. О, на жаль, завершального удару не було. Контратаку лівому берегу втікти не вдалося. Удар відбувається. Апеляція.